Ви коли-небудь замислювалися про секрети справжнього задоволення свого партнера в ліжку або про те, чому деякі жінки почуваються більш комфортно з певними видами інтимної близькості? У цьому відео ми глибоко зануримося в захоплюючі та маловідомі факти про жіночу сексуальність, включаючи поради, які можуть змінити ваші інтимні стосунки. Залишайтеся до кінця, тому що ми розкриємо потужні методи подолання передчасної еякуляції. Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал і натисніть значок дзвоника, щоб не пропустити жодного корисного та інформативного щоденного відео. Тепер почнемо. Завершуючи це відео, ми дамо цінні поради щодо того, як нарешті вирішити проблему передчасної еякуляції для тих, хто з нею бореться. Це відео наповнене великою кількістю інформації, тому давайте зануримося в нього та досліджуємо разом. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що жінки з великими грудьми іноді відчувають дискомфорт під час інтимних моментів. Це пояснюється тим, що чоловіки можуть еякулювати швидше, що впливає на загальний досвід багатьох жінок. Ніжний поцілунок у живіт може бути набагато більш стимулюючим, ніж цокання у вухо чи шию. Хоча багато чоловіків можуть виявляти менший ентузіазм щодо фізичної близькості під час менструального періоду жінки, деякі жінки знаходять задоволення в цей час. Жінки зазвичай насолоджуються поцілунками в шию, і значна частина з них може досягти лише оргазму. Під час вагінального статевого акту приблизно сорок відсотків жінок вважають, що прелюдія повинна починатися зі стимуляції сосків, залишаючись добре зволоженим перед інтимною близькістю. Це може підвищити шанси досягнення оргазму, оскільки це оптимізує реакцію організму у випадку анального статевого акту. Через підвищене тертя еякуляція може бути затримана. Включення зав'язаних очей у ваші інтимні моменти може посилити як інтенсивність оргазму, так і загальні відчуття. Тож ось свіжа порада для експериментів. Разом із вашим партнером досягнення досконалості в спальні часто приходить з досвідом і готовністю давати та отримувати конструктивний відгук. Ніхто не народжується з притаманним знанням про сексуальне задоволення. Коли чоловік глибоко закоханий, це щось засвоєне та поділене. Для нього природно з гордістю розповідати про партнера друзям, і його поведінка може відображати його щиру прихильність. І навпаки, коли жінку приваблює чоловік, вона часто говорить більш ніжним і ніжним тоном. Після досягнення кульмінації багатьом людям легше поринути в сон під час оргазму. Частота серцевих скорочень може зрости до захоплюючих ста вісімдесяти ударів на хвилину, порівняно зі спокійними шістдесятьма ударами на хвилину в стані спокою. Цікаво, що приблизно вісімнадцять відсотків жінок здатні досягти оргазму без сторонньої допомоги.
Це дослідження інтимності розкриває не лише тонкощі фізичного задоволення, але й глибокі емоційні зв'язки, які посилюють наші переживання. Це подорож відкриттів, розуміння та, зрештою, глибшого зв'язку з нашими партнерами, коли мова йде про посилення інтимності. Представлення іграшки або використання двох пальців може бути дуже ефективним при стимуляції клітора, здатного привести близько вісімдесяти відсотків жінок до оргазму. Цікаво, що близько двадцяти відсотків жінок володіють еротичними іграшками для особистого задоволення. Місіонерська поза залишається найулюбленішою для вісімдесяти відсотків жінок за комфорт і задоволення від статевого акту стоячи. З іншого боку, може допомогти продовжити тривалість і потенційно прискорити жіночий оргазм. Натуральні лубриканти та слина можуть посилити відчуття, але дуже важливо наносити їх обережно, а не безпосередньо на генерала. У Сполучених Штатах було зареєстровано щонайменше шістсот випадків удушення під час сексу, що підкреслює необхідність бути обережними. Крім того, уникайте позиції собачки. Може допомогти чоловікам продовжити витривалість під час статевого акту. Є три пози, які багатьом жінкам особливо запам'ятовуються: стимуляція клітора за допомогою вібратора в положенні собачки та оральний секс. Важливо зазначити, що надмірна стимуляція клітора може призвести до дискомфорту, оскільки йому, як і будь-якій чутливій зоні, потрібен час, щоб відновитися, так само, як чоловікам потрібна хвилина відпочинку. Після клімаксу жінкам також може знадобитися дати клітору відновитися. Клітор, подібний до чоловічого органу, реагує як на розумове, так і на тактильне подразнення, наповнюючись кров'ю. Під час збудження оральний секс є звичайною сексуальною фантазією для обох статей. Однак ймовірність того, що обидва партнери досягнуть оргазму одночасно, відносно низька, тому краще насолодитися моментом без зайвих очікувань. Еротичний. Відчуття переміщаються від шкіри до мозку з максимальною швидкістю приблизно двісті тридцять кілометрів на годину. Жінки після тридцятого травня виявляють підвищений інтерес до анального сексу, і для багатьох психологічне задоволення часто слідує за фізичним, тоді як чоловіки зазвичай відчувають навпаки. Жінки-авантюристи можуть бути більш схильні до орального сексу, а регулярний статевий акт принаймні раз на тиждень життєво важливий для фізичного та емоційного здоров'я багатьох жінок. Цікаво, що самотні жінки часто мають більш активне статеве життя порівняно з чоловіками в подібних ситуаціях, що має сенс, враховуючи їхні обставини. Тому парам, які прагнуть завагітніти, рекомендується займатися незахищеним сексом протягом приблизно п'яти місяців.
Метод зупинки та стискання може бути особливо корисним для затримки еякуляції та подовження акс, пропонуючи корисну стратегію для тих, хто має справу з передчасною еякуляцією. Розуміння цих нюансів не тільки підвищує сексуальне задоволення, але й поглиблює емоційні зв'язки. Це подорож досліджень і відкриттів, де кожен партнер дізнається більше про себе та свою другу половинку, сприяння більш повноцінним і інтимним стосункам. Боротьба з передчасною еякуляцією може бути дуже складним і сумним досвідом. Для багатьох чоловіків розчарування через те, що вони не можуть контролювати еякуляцію під час інтимних моментів, може вплинути на впевненість і стосунки. Однак срібна підкладка полягає в тому, що існують ефективні рішення для подолання цієї проблеми. Варто зазначити, що багато чоловіків відчувають себе більш збудженими вранці. Як правило, чоловіки є тими, хто ініціює поцілунки перед сексом, тоді як жінки частіше цілуються після. Секс-іграшки мають багату історію з найдавнішими відомими зразками, які налічують понад тридцять тисяч років. Жінки, знайдені в німецьких печерах, часто мають вроджене бажання партнерів, які є сильними, рішучими, розумними та впевненими в собі. Проте жінкам зазвичай не подобається, коли їх тримають за голову чи волосся під час орального сексу. Дослідження трійки може викликати складні емоції. Якщо один із партнерів перебуває у романтичних стосунках, оскільки це може викликати почуття ревнощів і незахищеності, щоб справді задовольнити жінку, важливо слідувати її вказівкам. Користуючись вашими пальцями, вона краще знає, як і де вона хоче, щоб її торкалися. Оволодіння мистецтвом поцілунків має вирішальне значення, щоб догодити партнеру. У ліжку відсутність фізичної близькості може призвести до невдоволення і навіть невірності у стосунках. Деякі жінки можуть виявляти своє бажання, обхоплюючи партнера ногами під час сексу, сигналізуючи про бажання глибшого зв'язку та задоволення. Важливо знати, що лише невелика частина жінок досягає оргазму виключно через вагінальний статевий акт. Після досягнення кульмінації жінці може знадобитися від кількох хвилин до години, щоб повністю розслабитися. Позиція ложки настійно рекомендована для стимуляції жіночого піку задоволення. Чуттєва нижня білизна може сильно підвищити впевненість жінок, створюючи основу для більш захоплюючого та інтимного досвіду. Вібратори пропонують швидкий, ефективний і простий метод для стимуляції клітора. Жінки, які часто користуються секс-іграшками, зазвичай відчувають більший сексуальний потяг, частіше відчувають оргазм і менше сексуальних проблем.
Розуміння цих нюансів може значно покращити ваші інтимні стосунки, зробивши їх більш задоволеними та емоційно насиченими. Це подорож взаємного відкриття та спілкування, де обидва партнери вчаться задовольняти потреби один одного і поглибити їхні зв'язки. Отже, чого ви навчилися до цього часу? Ми охопили багато питань від найтонших нюансів жіночого задоволення до потужних технік, які можуть покращити ваше інтимне життя. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.